Для приготування суанцаю ми купуємо ось таку вже готову заправку. Заправку можна і квасити вдома самому, але ми купуємо готову. Так, для приготування нам потрібно нарізати рибку. Далі нам потрібно замаринувати рибку, там вже йде готовий соус. Далі нам потрібно всі ті овочі разом з бульйоном відварити, а потім вже все разом змішати та ще варити приблизно, скільки тут? вісім хвилин. Супер! Розпаковуємо ось цю упаковку. Так, і всередині у нас ось таких три пакетика. Перший пакетик – це у нас соус, в якому ми будемо варити. Другий пакетик – це у нас спеції. Та третій пакетик – це у нас самі ось ці овочі квашені. Тепер ми беремо рибу. В одну тарілку ми висипаємо рибку, яка буде вже варитися, яку ми будемо їсти. І у другу тарілку висипаємо ось ці кісточки. Це всі такі залишки риби, в якій буде варитися сам бульйон. Ми будемо варити бульйон у ньому. Дивіться, як нам красиво порізали. М. Ми вже помили рибку. Тепер нам потрібно засипати ось цей соус, точніше приправи. Половинку висипаємо сюди та перемішуємо.
You need?
Так, тепер ми це все перемішуємо і додаємо ще ось цей соус. Це е, спірт, але спеціальний китайський спірт для того, щоб не було чутно рибу, запах риби, м'яса. Тобто китайці не дуже люблять, щоб у стравах відчувався, щоб у стравах відчувався запах та смак будь-якого м'яса, чи рибного, чи такого. Тепер ми це все перемішали і залишаємо. І тепер те ж саме робимо все з кістками. Як бачите, в Китаї м'ясо рибяче та кістки перемішують окремо, хоча тут теж є м'ясо, але те м'ясо, де є кістки, воно повинно маринуватися окремо. Так, все перемішали. Тепер ми чекаємо десять хвилин, поки воно промаринується. Так, тепер ми, налив... ми наливаємо трішки олії. Так, тепер додаємо воду.
І варимо, поки не закипить. Коли сам бульйон закипів, ми всю рибу ми викидуємо у наш бульйон та варимо декілька хвилин. І так, коли воно закипіло, прокипівши декілька хвилин, ми висипаємо нашу заправку. Тепер закидаємо рибу. Чекаємо одну хвилинку, та наша страва готова.
І ось така файна страва у нас готова. Ми будемо куштувати її разом з рисом та дивитися фільм.